Середа, двадцять п'яте червня, тисяча двісті вісімнадцята доба війни. Жалоба у Дніпрі й Самарі за загиблими від російської агресії. У скорботі вся Дніпропетровщина. Про роботу екстреної медичної служби. Що нового в системі житлових субсидій. У студії Яна Андрусенко, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Сьогодні в жалобі Дніпро, що через ворожу атаку втратив вісімнадцять мешканців, і Самар, де агресор вбив двох людей. У скорботі вся Дніпропетровщина. Це більше відгукується в кожному серці і не минає ніколи. В лікарнях знаходяться сто п'ятдесят два поранених, з них тринадцять дітей, вісімнадцять пацієнтів у важкому стані. Як стало відомо, у Дніпрі вже дев'ятнадцятеро загиблих через вчорашню атаку росіян. Загалом в області двадцять одна особа. Збільшилась і кількість мешканців, які дістали поранень. Їх понад триста. Світла пам'ять жертвам російських вбивць. Щирі співчуття рідним загиблих висловив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Телеканал D один також щиро співчуває всім рідним і близьким загиблих від російської агресії. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, вночі та вранці ворог вдарив по Нікополю еф пі ві-дронами. Загиблих і поранених немає. По Новопавлівській громаді Синельниківського району ввечері противник вгатив кабами. Виникла пожежа. Ніхто не постраждав. Про ситуацію в інших регіонах. Ворог завдав ударів безпілотниками по Харкову. Цілили по цивільному підприємству в Київському районі міста. В Шевченківському районі Харкова загорілася триповерхова будівля. Постраждав шістдесятичотирирічний чоловік. Вночі ворог також завдав удару по Куп'янську. Внаслідок пошкоджено житловий дев'ятиповерховий будинок, приватні будинки, ангари. У Чугуївському районі пошкоджено одну будівлю. Внаслідок обстрілів постраждали дев'ятеро людей. Окупанти завдали чотириста ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло більше двадцяти повідомлень про руйнування житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували дев'ятсот п'ятдесят окупантів. Втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу понад мільйон чотирнадцять тисяч осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад сорок дві тисячі одиниць, крилатих ракет три тисячі триста вісімдесят вісім.
Президент України Володимир Зеленський розпочав офіційний візит до Нідерландів із зустрічі з прем'єр-міністром країни Діком Схофом у Гаазі. Дік Схоф висловив співчуття Україні у зв'язку з нещодавними російськими ударами. Володимир Зеленський подякував Нідерландам за допомогу, яка лише цього року становитиме два мільярди двісті п'ятдесят мільйонів євро, та назвав країну одним із лідерів у захисті життя. Нідерланди оголосили про новий пакет оборонної підтримки на суму близько ста сімдесяти п'яти мільйонів євро. До нього увійдуть, зокрема, сто радарів для виявлення дронів. Також Нідерланди додатково виділяють вісімдесят мільйонів євро на безпілотники в межах коаліції дронів і надають двадцять безпілотних модульних машин для евакуації поранених. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із президентом Франції Еммануелем Макроном, щоб скоординувати наступні дії та кроки, обговорити дипломатичну роботу для тиску на Росію та збільшення підтримки України. Глава Української держави поінформував про ситуацію на полі бою та наслідки російських атак проти цивільних. Критичною потребою України є зміцнення протиповітряної оборони. Володимир Зеленський зазначив, що літаки «Міраж» суттєво посилили спроможності української ударної авіації, особливо у знищенні ворожих безпілотників та крилатих ракет. Лідери обговорили можливість збільшення кількості міражів та виробництво дронів-перехоплювачів. Крім того, Володимир Зеленський і Еммануель Макрон скоординували кроки в межах саміту НАТО в Гаазі та обговорили ситуацію на Близькому Сході. Президент Володимир Зеленський провів зустріч із президентом Європейської ради Антоніо Коштою, президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, щоб скоординувати зусилля між Є С і Північно-Атлантичним альянсом. Сторони детально обговорили додаткові санкції проти Р Ф та підготовку вісімнадцятого санкційного пакета Європейського Союзу, який має посилити тиск на російський енергетичний і банківські сектори та тіньовий флот, а також знизити граничну ціну на російську нафту до тридцяти доларів. Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D один. Рятуючи вчора людей від ворожої атаки у Дніпрі і Самарі, беззупинно працювали бригади екстреної медичної допомоги. Медики надали допомогу майже трьом сотням потерпілих. Роботи цій служби ніколи не бракує. Тільки за останній тиждень бригади екстреної медичної допомоги Дніпропетровської області виїздили на виклики понад вісім з половиною тисяч разів. Було надано допомогу майже восьми тисячам пацієнтів. Також медики постійно допомагають постраждалим цивільним, повідомив керівник обласної лікарні екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Раді Шевченко.
Деталі ці змінилися насправді не з повномасштабним вторгненням, а ще з дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року, коли наші бригади зустріли перших поранених захисників вітчизни в аеропорту міста Дніпро. З тих пір аеромедична евакуація, на жаль, неможлива, тому наземними шляхами евакуюємо бійців з кордону з Донецької області, з кордону з Херсонської області, допомагаємо Запорізької області, тобто зоною відповідальності наших бригад не є тільки окремо Дніпропетровщина. Тому постійні евакуації, постійні евакуації на евакопотяг, кількості я вам безумовно казати не буду, але є найтяжчі регіони Дніпропетровщини, це Нікопольщина і це, на жаль, Синельниківський район, то, що межує з Донеччиною. Там працюють справжні герої, хоча всі герої, але там найгероїчніші люди, напевно, працюють не за страх, а за совість, працюють в тяжких умовах, безумовно, з засобами бронезахисту, але ви розумієте, що не завжди може врятувати і бронезахист, тому їх рятує Боженька і їхня, напевно, віра в те, що все буде добре. Постійні, постійні евакуації, невеличке навантаження, напевно, якщо ділити на кількість викликів, то наче їх і небагато, шість-сім. Але кожен виклик – це практично або під еф пі ві-дронами, або не очікуючи закінчення повітряної тривоги.
Субсидії для переселенців. Від початку року діє нова програма компенсації плати за оренду житла для тих, хто втратив дім через російську агресію. Попри гостру потребу, субсидію від держави отримала лише частка переселенців. Що стало на перешкоді і як зробити допомогу дієвою – деталі у матеріалі наших київських кореспондентів.
В Україні понад чотири і шість мільйони переселенців. Серед них є ті, хто втратив домівку через російську анексію Криму і війну на Донбасі ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Але більшість з територій, окупованих за час повномасштабної війни. Спільна потреба для всіх – це житло. Щоб допомогти їм, створена програма субсидій на оренду, кажуть урядовці.
Ми даємо родині В П О фінансову допомогу на оренду житла, виходячи з того, що видатки на оренду житла для будь-якої родини В П О не мають перевищувати двадцять відсотків її сукупних доходів. Ми бачимо, що вже є родини, які скористалися цією субсидією. Їх поки що не дуже багато по країні. Це шістдесят сім родин, сто двадцять людей, які користуються цією виплатою.
Основна вимога для субсидії – договір оренди на житло. Але не всі орендодавці хочуть його укладати. Чиновники кажуть, винні міфи про В П О та недовіра до держави. Через це більшість переселенців зараз не мають доступу до програми. Ріелтор з Дніпра Лілія Костиря вважає, держава має більше говорити про такі програми.
Конкретних випадків, де держава вже надає гроші, де ми пішли, де все підписали, це тільки дві, дві людини. Я би це зробила би більш публічно і, ну там, я не знаю, в кожну агенцію нерухомості пішла би, з кожним директором агенції порозмовляла.
Договір оренди захищає інтереси і переселенців, і орендодавців, вважають у Мінсоцполітики. Там кажуть, саме орендодавці стримують розвиток програми. На це впливає страх перед державою та недовіра до її гарантій. Змінити це може механізм компенсації податків, передбачений програмою.
Ми ніколи в житті, в житті раніше як країна не компенсували податки для орендодавців, а в рамках цього інструменту ми це робимо. Тобто у нас платіж, якщо йде оформлення субсидій на оренду, і платіж складається з двох частин. Частина грошей, яку ми надаємо орендарю, родині В П О, і це гроші, які родина отримує на руки, і ці гроші вона має потім віддати своєму орендодавцю. Ми фактично гарантуємо платоспроможний попит з боку В П О. Але друга частина платежа – це гроші, які ми віддаємо орендодавцю.
Держава вже спростила оформлення договору про оренду. Для цього достатньо заповнити типову форму у ЦНАПі або відділенні пенсійного фонду. Власник житла може його підписати навіть онлайн, якщо знаходиться за кордоном. Попри це, на кожному етапі необхідна більша підтримка, вважає ріелтор Лілія Костиря.
Я їх умовляю там один раз прийти до пенсійного фонду, поставити підпис на заяві і усе. Ви як отримували свої гроші на картку, ви так і будете їх отримувати від е, орендаря. А орендар буде очікувати кожного місяця чи раз на три місяці йому будуть давати цю компенсацію. Як, як би їх, ну, опять же, це треба з людьми розмовляти.
Андрій Гайдай, Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D один.
Кримінальна хроніка. Військова контррозвідка Служби безпеки України затримала агента Еф Ес Бе, який коригував повітряні атаки Ер Еф по силам оборони у Полтавській та Дніпропетровській областях. Більш детально речниця управління Ес Бе У в Дніпропетровській області Ольга Кім.
Військова контррозвідка Служби безпеки затримала агента Еф Ес Бе, який коригував повітряні атаки Ер Еф по силах оборони у Дніпропетровській та Полтавській областях. За матеріалами справи фігурантом виявився шістнадцятирічний мешканець Дніпра, якого російська спецслужба втягнула у злочинну діяльність в обмін на обіцянку легких грошей. На замовлення російської спецслужби агент розвідував локації українських військ на території обох регіонів. Щоб виконати вороже завдання, юнак об'їжджав місцевість на рейсових автобусах та фіксував потенційні цілі на камеру свого телефону. За координатами агента, окупанти планували здійснити нову серію ракетно-дронових ударів по Україні. Співробітники Ес Бе У зірвали ворожі наміри і затримали неповнолітнього агента на гарячому, коли він шпигував біля військового об'єкта в Дніпрі.
Слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
За процесуального керівництва прокурорів Офісу Генерального прокурора викрито та повідомлено про підозру чоловікам за фактами ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. За даними слідства, підозрювані підробляли документи про необхідність постійного догляду за родичами, які нібито мали інвалідність. Так, військовий у Дніпрі додав до рапорту на звільнення фіктивну довідку про наявність у дружини другої групи інвалідності, а також незаконно заволодів сумою у сто шістдесят тисяч гривень грошової компенсації за невикористану відпустку. Триває слідство. До інших тем. На Криворіжжі відзначили першу річницю впровадження проєкту «Титани ю ей» на території району. З цієї нагоди організували зустріч тих, хто долучений до ініціативи. Деталі у наступному сюжеті.
Криворізький район першим доєднався до ініціативи «Титани ю ей». Рік тому вони були першопрохідцями.
На Криворіжжі ми стартували з десяти людей, які повірили в мене, повірили в нашу команду для того, що ми розпочнемо такий проект. Станом на сьогодні, зараз сиділи, спілкувалися, ми розуміємо, що наших однодумців більше, ніж три сотні тільки на Криворізькому районі. Хлопці, дякую вам за цю роботу, бо наша основна мета в цьому проєкті – це наше об'єднання і підтримка наших побратимів та посестрів, які повертаються додому.
Нині проєкт вийшов на всеукраїнський рівень. Асоціація «Титани ю ей» вже об'єднала два десятки громадських організацій.
Криворіжжя – це лідер з ветеранської політики. Вони турбуються про своїх ветеранів і завжди їх підтримують в спорті, в реабілітації, в навчанні, перенавчанні, працевлаштуванні, лікуванні.
Під час зустрічі презентували місцевий чат-бот «Титани ю ей Кривий Ріг», аби ветерани могли дізнатися більше про послуги, які для них впроваджуються.
Коли повертаються хлопці з передової, вони залишаються нібито наодинці. А коли чують про зібрання, про титани, про хлопців, що проводять і більярди, і стрільби, різні напрямки, вони потихеньку приєднуються, їх хлопці гуртують, підтягують.
Титани, які запроваджують зміни на місцях, вручили подяки партнерам, які допомагають. Це бізнес, медичні та навчальні заклади, громадські організації.
Не просто так вони титани, да? Не просто так це міцні люди, які пройшли свій досвід життя. І мені здається, що бути долученими до життя, яке продовжується, це велика справа. Бо вони сьогодні на своєму місці. Вони сьогодні роблять колосальну роботу, безцінну роботу.
Були під час зустрічі і сюрпризи. В гості з концертом завітали зіркові артисти.
Обов'язок наш всіх, хто в тилу сьогодні, підтримувати їх, дякувати їм і бути корисними. Та обійняти, подякувати як дівчинка, як жінка, як мама, як українка, передати їм вітання і, і подяку. Та? І для мене велика гордість завжди спілкуватися з військовими, бо я потім приїжджаю додому і Нестору, особливо під час обстрілів, коли дуже гучно, і в Києві останнім часом дуже гучно так само, розказувати йому, що а я бачила таких хлопців, таких дівчат, а вони такі сильні, а вони передавали тобі вітання, а вони казали, що роблять все можливе для нашої безпеки. Це допомагає і мені жити, та, і допомагає все-таки бути в реальності, тому що в тих містах, які подалі від лінії зіткнення, важливо пам'ятати про те, що відбувається, важливо знати. І це для мене так само, як повернення в реальність. Та. І, і тому я сьогодні зворушена, розчулена і дуже щаслива, що я тут.
Приклад проєкту «Титани ю ей» ще раз засвідчив – сила українців у єдності і єдиному прагненні здобути мир на рідній землі. Вікторія Іванова, Олександр Шевченко. Новини D один.
В Києві відбулась презентація двох посібників, за якими вже цієї осені буде навчатись молодь в українських музичних школах та ліцеях. У межах гуманітарної ініціативи заклади освіти отримують понад тридцять тисяч нових посібників, створених із врахуванням сучасних методик, потреб для дітей та викликів сьогодення. Це перше масштабне оновлення матеріалів для музичної освіти за часи незалежності України. Про це інформує Комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради України. Міжнародні новини. Сезонні роботи у Франції. В розпалі підв'язування винограду. Сотні українців задіяні в цьому процесі вже з середини червня. Для людей це можливість заробити, хоча ця праця вважається досить складною. Через спеку доводиться працювати з шостої ранку і до обіду. Подробиці від нашого власного кореспондента у Франції Євгена Павленко.
Так, вітаю. Я продовжую розмову про сезонний бізнес, так можна сказати, українців. Я розповідав вже про спаржу, вже закінчується сезон, і ось з, пер... з першого місяця літа вже починається підв'язка винограду. Це теж сезонні роботи, і вже набирають групи відповідні, вже дехто вже працює там, де це дозволено. І в чому заключається ця робота? Значить, робота полягає в тому, що оці вусики, які відростають винограду, його треба підв'язувати. І піднімається це виноград, цей, сталеві провода такі йдуть по цьому всьому винограднику, і воно підв'язується і закріпляється там.
Наче робота не така, така, така тяжка, але я ще не, не зустрічався з людьми, які пішли все-таки працювати, тому що де багато хто ще чекає, бо через погоду, через холода виноград не так швидко ще виріс. І що по оплаті? Оплата така, починається робочий день десь з семи, семи ранку, семи тридцяти. Закінчується він о п'ятій вечора. Надається, в залежності від власника винограду, півтори-дві години – це перерва на обід, на відпочинок, і далі ви працюєте. Оплата складає поки що на даний момент десь десять євро на годину. Це, нагадаю, це мінімальна у Франції оплата, тобто нижче вже не можна платити. Поки що ось такі розцінки, але бригади вже збираються. І ще те, що я знаю, з приводу винограда вже збирають команди на збір врожаю вже цього року. І в чому нюанс, що так за, ну, за три місяці вже фактично починають збирати ці команди, тому що їм пропонують, наприклад, на біржі праці пройти курси, відеокурси якісь, де будуть розповідати фахівці, як збирається врожай, як сортується врожай. Це таке вперше цього року запровадили у Франції. І люди мають можливість вже навіть отримати якийсь документ, що вони пройшли ці курси, і що вони, і чи от, чи вплине це на оплату е, праці, поки що невідомо.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, двадцять шосте червня. В обласному центрі від двадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. Вітер північно-західний від трьох до шести метрів на секунду. Вранці сильний дощ із грозою. В другій половині дня опадів не очікується. У Кам'янському від двадцяти до двадцяти чотирьох градусів. Вранці дощитиме, у другій половині дня теж без опадів. У Павлограді від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Вранці дощитиме, вдень та ввечері без опадів. У Синельниковому та Жовтих Водах від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів без опадів. У Самарі від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Ввечері дощитиме. У Кривому Розі від дев'ятнадцяти до двадцяти шести градусів без опадів. У Нікополі від двадцяти двох до двадцяти восьми градусів. Ввечері очікується дощ. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Ян Андрусенко, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!